Я взагалі хотів служити, і так вийшло, що карти сошлися. В армію брали з двадцяти років, срочка була. І я не змог на срочку піти, я вирішив, що піду на контракт. В день мого народження, це двадцять другого грудня, я у батька був. Ну, празднував там день народження, і мамі позвонили з військкомату, запитали, хоче він підписати контракт на військову службу йти. Вона сказала так. І я буквально двадцять другого грудня день народження, двадцять сьомого вже во Львові підписав контракт. Приїхав в шістнадцятому році. В лютому я вже попав в місто Курахів Донецької області і вже в составі двадцять другого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої бригади механізованої, вона тоді механізована була. Я поїхав уже, виїзд був на Мар'їнку, ну, в район Мар'їнки там, недалеко від, там, де держали хлопців Маріуполя, Єленовка. Це, ну, якби через поле, там була железна дорога, і там е, недалеко оттуда стояла, я просто не пам'ятаю, який саме населений пункт. То перший вже мій був вихід в зону АТО, е, потім була Авдіївка, і біля Новосьоловки недалеко, Новосьоловка, Новосьоловка один. І так ми заїхали в Авдіївку, потім опять ротації і опять Авдіївка, на те ж саме місто, просто на другій позиції. Все гуділо, всі машини заводились, що не заводилося, то завелося. Нас відправили на Волинську область. Ми всі зібралися, їхали, ну, колони їхали. Ми не їхали поїздом, ми іменно машинами їхали. Ми приїхали на Волинь, бо там з границі, не пам'ятаю, як населений пункт називався, ну, знаю, що Волинська область це було. І вона недалеко від межування, це білоруська границя. Ми, ну, ми по інформації таке, як була висадка десанта повинна бути. Ми готувалися до того всього, але не було окопи, бліндажі, блокпости.
Після обстрілу тишина була. Е, У нас виходить як? Посадка так длинну йде і прямо, буквою Г такої. І ми позатягували розтяжками е, так само железну дорогу, перед нами е, лісосмугу затягнули. Е, але російська морська піхота змогла зайти і зайти так, що на краю посадки сусідньої хлопці не її не побачили, не почули. І так само всередині посадки нашої, бо ми з лівого краю, на окраїні, не почули нікого. І коли вони зайшли, я після обстрілу от вирішив, думаю, а, типа, піду, скажу командиру, що піду перевірю хлопців бригадних, може, ну, може помощь нужна, або ще щось. Мало ли, бо тихо, тишина, нікого не чую. Там, ну, метрів тридцять було. Я взяв зброю і пішов туди. У мене був бронежилет, на бронежилеті фенечка така, синьо-жовта. Це мені дівчонка, ну, дівчинка подарила в Іванкові Житомирської області. І, і жовта, жовтий скотч на лівій руці був. А в них, це в мене в одного така була одежда. А в других все остальне так, в розброс, без скотча, без якихось опознавательних знаків. І, а в цього, в першого, хто йшов, був мультикам і коричнева футболка. І на футболці була біла пов'язка така широка в першого, хто йшов. Вони думали, що це їхні суміжні підрозділи, вони викупають, що це не їхні, і почали, ну, я тільки хотів якби впасти, щоб, ну, з ПКМ вести вогонь почати. І я не вспів. Я тільки розворот зробив, і мені тут зразу по ногам прилітає, я падаю на бік. Ну і хлопці, хлопці, ну вони підійшли, ну, ну скільки, метрів десять, може, до десяти до наших уже позицій. Бо там такі капоніри просто викопані були, хлопці там спали. Там не було таких прям позицій. Почали вести вогонь. Кулеметник прибіг, який прощолкав на углу їх, коли вони заходили. Хлопці їх вибили. Тоді, коли вони вже верталися назад, коли, ну, відступали, там вони напоролися на ті розтяжки, на які повинні були напоротися до того, як підійти. Так що мене ото прилетіло по ногах, чотири кулі, я так зрозумів, що з п'ять сорок п'ять це ер пе ка, кулемет. Мене виносили, в мене ноги просто тіліпалися, як непонятно що. Я їх не, не, не відчував зовсім. І пам'ятаю одне, що їхав я вже в Краматорський, мене на каталки везли, ног я не пам'ятаю. Я їх не бачив. От везли мене, коридор такий темний, завезли в операційну і пам'ятаю, що хтось сидів, всі вийшли, хтось сидів один в такому синьому халаті. Я схватив його за той халат і кажу, я, кажу, чотири, чотири дня не спав, кажу. Він дивиться на мене і каже, ти хочеш спати? Я кажу, да. Ну, каже, лягай. І все. І Це так мене вивезли. Ну, а після того вже такий красивий восход сонця. Зранку мене вивозять з цього ж Краматорська на медичну допомогу. І перше, що це мені тикають сигарету в рота. <laughs> Кажуть, кури, каже, бо каже, непонятно, коли ти ще накуришся. <laughs> Каже, я так голову поворачую, мене сліпе це сонце, і просто хлопці сидять, улибаються і махають мені. І мене, ну, ноги все в желізі, ноги всі в желізі, і мене вивозять і засовують. Я кажу, та підождіть, вже докурю ту сигарету. Він каже, ну ладно, хай, підожди, хай вже покури. І ото сів, і нас ем, автобусом, це для таких, як я, що не можуть е, ніяк не сісти, нічого, тільки лежачи, такі на льошках в автобусі перевозили, потім поїздом погрузили, перевезли. Це Дніпро, потім Умань, мене склали там, праву ногу мені скрутили. І після того я, мені, мене виписали, сказали, ну я не ходив. У мене одна нога була на лангеті, а друга ще з желізою була, ну, А З Ф був на лівій ногі. Мене виписали, я кажу, а куди мені йти? Я кажу, я з Луганської області. Кажу, ну, куди? Каже, та ну, а що я, що я знаю? Каже, тебе виписати на, щоб ти зажив трошки. Ну, вийшло так, що мене друг Хмельницький прийняв до себе додому. Перенаправили мене, привезли в Хмельницький. Два місяці в мене була реабілітація. Я там лежав, за цей період приїхала до мене дівчина. Тоді вона ще дівчина була. Е, і вона вже доглядала вона за мною. Свадьба у нас була шикарна на скорой помощи з восьмого полка. Супер, прямо ми не вспівали, то наші мигалки, коротше, включили, гнали через Хмельницький з тими мигалками. Таке в колі знайомих у нас була е, така розпись. З півроку десь я лікувався, бо мені ліву ногу склали. Була реабілітація довга, ну трохи тяжка, бо у мене ні одна нога не згибалася. У мене дві прямих ноги було. Перший раз, коли мені склали ногу ліву, е, я перший раз це дружину якби обняв стоячи, бо те, ну, перед тим вона так мене підтримувала, ну я не мог стати на ноги ніяк. Реабілітація довга, реабілітаційні центри, хлопці, взагалі красавчики, там, реабілітологи, вони мені тягали тут ті ноги, ну <laughs> я не знаю, дай Бог їм здоров'я. У мене не згинались ноги. Потім мене примусово через, через вище командування перевели в Хмельницький, в Хмельницьке, Хмельницьке Р Т Ц К в Ярмолинці відділ, шостий відділ. Ну і якби Продовжував там свою службу, провів там ще дві операції на ноги, бо в мене нога зовсім почти не згиналась, мені її е, сверлили, чистили, три чоловіка згинали на кожній операції. Це продовжалося, це ось недавно ще одну операцію робив на коліні, і то сильно воно більше не згинається. І добився через два роки собі інвалідність, бо в мене в коліні три гвинта, у мене в лівій ногі, в тазу два гвинта, внизу два гвинта і титан на півноги стоїть. Е, у мене спин... ну, багато, багато таких проблем по здоров'ю, то в цей момент уже ось час добився інвалідність і звільнився. У військових це болячка. Якщо ти там побував, ти постійно тебе тягне туди. Це, це адреналін, це е, той спосіб життя там. Я коли заїжджав в посадку, це вже було е, третій виїзд в зону бойових дій. Я заїжджаю, я чую запах і кажу, це мені тут лучше, ніж вдома. Ну тут класно, тут ну, реально я і вдома як це відчуваю. І це вже, ну, це будні дні оці з хлопцями в тих бліндажах, це вся робота, ну, вона, не знаю, вона затягує. Ну, може, не, не, не кожного, ну, але і кожен раз, коли ти виходиш на бойові, ти виходиш, приходиш, ну, це незабуваємі відчуття. Армія трошки мене, якби, вигнала з цього, як кажуть, підросткового возраста. Ну, тут ти з хлопцями гуляєш, а тут ти вже з мужиками стріляєш, трошки є різниця. І ти вже просто загартовуєшся тим, що от уже треба приймати серйозні якби, рішення. Характер вирабатує. Однозначно, ну, вже взрослого чоловіка, і ну, ти постійно в цій сфері, і ти вже привикаєш. А війна, ти цінуєш кожен день, кожну мить, хочеш вспіть все. Вспіть все. А, а там, а там ти, ти хочеш вижити постійно. Ну, хлопців, понятно, що я, я дуже переживав за хлопців. Я взагалі не жалію. Хай так буде. Ну, я осознанно пішов, я боявся, ну я пішов, я, я переборов те, що я боявся. І Я не шкодую ні, ну, жодної хвилини, яке я пробув там, яку я переніс біль, ду, ну, душевну, фізичну. Я, я горжусь тим, що я там був. Те, що я отримав поранення, що в мене є метал в ногах, я горжусь цим всім. І зовсім не жалію. І не хочу я ніяк міняти даже своє те, щоб я, от як примерно, да, типа, хотів би і змінити. Ні, не, не хотів би.